Всім здоров, е, товариші, ребятушки, цей вірш я присвячую вот такий во. Не, блядь, вот такий во. Да не, блядь, вот такі во нахер срачеллі. Жопіндрі повні. Цей вірш я присвячую курсу долара в Україні. Це, блядь, е, піздець. І вот весь вірш. Ні, ні хрена, блядь, я розкажу цей вірш. Товариші, розкажу вам історію цікаву, як Ен Бе У зробив нам усім капусну підставу, як Яценюк і Гонтарьова щось начаклували, і не то що гривню кинули, ну а просрали. Гривня тепер лиш на Сергія Бубку схожа. Стрибнула уверх і приземлитися не може. На заробітках хто ще трохи виживає, ну а народ простий тут потихесеньку ахуєває. Короче, ситуація як запах обіцяного тапка. Треба робити, як робила колись ваша бабка. Забийте хера на айфони, Яценюка і Гонтарьову. Єбашим всі в село, берем город, свиню, корову. Тоді і заживем, і буде все своє. Ну а політика як була гівном, так, блять, і є.
Вова, але щоб поїхати в село, купити корову, город, то теж треба гроші мати.
Сука, блять!